Синьо-жовтий і порваний стан прапорів на сумських державних установах бажає кращого. Наразі ж ніхто відповідальності за стан стягу не несе, каже експерт. Хоча її варто було б впровадити за недбале ставлення, адже символ України має виглядати належно. Результати такої політики роздивлялася Наталка Леся Карбовська.
Український синьо-жовтий прапор. Саме завдяки йому і пізнають нас у світі. Тож у якому стані наш символ духу і патріотизму, вирішила перевірити команда СТСу. І вчасно українські стяги на державних установах вражають своєю зашарпаністю. Цей прапор майорить на будинку УДАІ в Сумській області. Проте його побратимам у центрі міста не легше. Навіть на будинку адміністрації розташований обірваний український стяг.
Вы знаете, первый раз вижу, не могу ничего сказать, прокомментировать не могу.
Я вважаю, що це неподобство.
А что, не могут поменять? Наверное же не могут, не хватает, наверное.
Для государственного учреждения, да. Согласна, надо поддерживать государственный символ в надлежащем состоянии.
Окрім того, що прапори просто страшні, то ще й вивішені не за порядком, каже професор Іван Мозговий. Градація має бути від найголовнішого до менш важливого. Прапор Євросоюзу у центрі абсолютно недоречний, адже ми навіть туди не вступили.
Люди, які відповідальні за всі ці дії, повинні відчувати і моральну, і державницьку відповідальність, і юридичну, я б сказав, оскільки це виражає їхнє ставлення до держави, до громадян.
Іншому стягу пощастило. Він зберігається у будинку адміністрації. Це подарунок громаді від військових 27-го Сумського реактивного артилерійського полку. Щодня повз нього крокують чиновники, які б мали згадати про ще один прапор, отой порваний на даху. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини СТС.